Нам доводиться втрачати найцінніше для того, щоб знайти безцінне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преподобний Мойсей Оптинський якось сказав: для Господа Бога все можливо, не лише зцілити хворого, але і воскресити мертвого. І тому всю нашу надію покладаємо на Господа Бога, у якого і для вас, і для всіх залишилося милості багато. Вагу цим словам сьогодні додає Євангеліє недільного дня, яке ми щойно прослухали і яке оповідає нам про дві історії життя, які тісно переплелися на сторінках Святого Письма. Був один чоловік на ім'я Іаїр, начальник синагоги. Він мав доньку, якій було дванадцять років, і вона сильно захворіла. Як люблячий батько, він використовував всі можливості для того, щоб донька його виздоровіла, але нічого не вдавалося зробити. І ось він почув про те, що є деякий пророк, який проповідує і зцілює людей, виганяє всякі недуги з їхнього тіла і відновлює їх до життя. І тоді він щосили побіг шукати цього пророка, і коли знайшов, то попросив, щоб Христос, Спаситель світу, прийшов у його домівку і зцілив його хвору дочку. Коли Спаситель погодився і вже був на шляху до будинку цього начальника синагоги, то серед натовпу людей, які його супроводжували, до края його риз доторкнулася кровоточива жінка, яка страждала цією неміччю протягом дванадцяти років. І тоді Христос зупинився і запитав, хто зробив це? Жінка виявила себе і у відповідь почула, що віра, яка є у її серці, дала їй спасіння. Але, тим не менше, дорога мала продовжуватися до будинку начальника синагоги, і можна тільки собі уявити, які переживання були у його душі, коли Христос зупинився, а для нього кожна доля секунди була важливою, оскільки дочка його важко хворіла.
І, можливо, цей чоловік міг би розвернутися і побігти в іншу сторону, але він дочекався все-таки того часу, коли Спаситель прийшов у його будинок. Проте на шляху сталася велика трагедія. Саме в той час, коли Спаситель мав розмову з цією жінкою, прийшли і сказали про те, що дочка померла. Не бійся, тільки віруй, сказав Спаситель Іаїру і продовжив свою дорогу до його будинку. Ми знаємо, як далі закінчилася ця євангельська історія. Христос увійшов у будинок начальника синагоги, взяв з собою найближчих учнів, батька і матір цієї доньки, і на їхніх очах воскресив її. У сьогоднішньому Євангелії є декілька дійових осіб. Це і жінка кровоточива, яка отримала зцілення від Спасителя. Це і донька, яка у дванадцятирічному віці померла, але силою Спасителя воскресла. Це і сам Христос, який звершив це велике чудо Воскресіння з мертвих. Але головним героєм сьогоднішнього Євангелія, безумовно, є Іаїр, який стає для нас прикладом уповання на Бога, оскільки відчуває у своєму серці, що тільки Він може змінити єства порядки. Він є прикладом для нас надії на Спасителя світу, тому що ця надія подарувала йому можливість і самому далі жити, і побачити життя своєї доньки. Він є для нас прикладом міцної віри, яка може людину утримати від найважчих падінь і від земного провадити її до небесного. Але не тільки Іаїр є прикладом цих чеснот, яких ми навчаємося сьогодні. Згадаймо старозавітного патріарха Авраама, який слухав кожне слово Боже, свідченням чому стала його готовність принести у жертву єдиного сина Ісаака.
Згадаймо багатостраждального Іова, який втратив все майно і статки у своєму житті, всіх своїх синів, і сам лежав зранений, але не зневірився і не почав роптати на Бога, а промовляв слова: «Господь дав, Господь взяв». Більше того, він і восхваляв ім'я Боже, промовляючи: «Як Богу угодно, так нехай і буде. Нехай буде благословенно ім'я Господнє вовіки». Згадаймо і первоверховного апостола Павла, який звершував проповідь Євангелія Христового у важких умовах, у поневіряннях і труднощах. Але він промовляв слова, які і ми повинні пам'ятати. Коли я немічний, тоді я сильний, тобто благодаттю або силою Христовою. А ті слова, які апостол Павел промовив на заході свого життя, є для нас проникливими і повчальними на всі часи. Подвигом добрим я подвизався, біг свій закінчив, віру зберіг. А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Бог, правильний суддя, в той день. І не тільки мені, але і всім, хто полюбив явлення Його. У наших щоденних побутових справах ми досить часто втрачаємо для того, щоб через деякий час знайти більше. Так буває і у нашому житті загалом. Нам доводиться втрачати найцінніше для того, щоб знайти безцінне. Інколи буває так у людському житті, що Господь, забираючи від людини те, до чого вона прикипіла серцем, так би мовити, відводить усі перешкоди, які віддаляють цю людину від Бога. І забираючи від неї те, що, здавалося б, є невід'ємною частиною її життя, він сам відкриває людині шлях до себе. Навіть коли це найцінніше оцінюється людським життям. І тут досить важливо для нас, дорогі брати і сестри, у той момент, коли ми дійсно переносимо випробування у нашому житті, коли ми щось важливе втрачаємо або навіть втрачаємо наших рідних чи близьких, і нам здається, що це несправедливо, і вони могли б ще тривалий час бути з нами на цій землі, не зневіритися, не впасти у розпач, а ухопитися за ту тоненьку нитку нашої надії, яка є в серці кожної людини, і вибратися прірви, у яку ми потрапили. І ця нитка повинна перетворитися на товстий канат, який допоможе нам зростити у нашому серці надію і уповання на Бога і зміцнити нашу віру. Святитель Тихон Задонський говорить, що християнська надія – це є шолом нашого спасіння. Шолом захищає голову людини, а голова – це є найголовніший орган, частина тіла, без якої навіть на мить не може людина далі існувати. Без будь-якого іншого члена тіла ми можемо ще деякий час жити, навіть знівеченими. Але без голови, яка і є символом Христа у людському житті, наше життя неможливе. Тому наша надія християнська захищає нас і дає нам можливість, щоб ми не втратили останній вогник віри у нашому житті, але надіялися на світле і неземне, яке повідомляється людині тільки у Бозі, коли вона живе з Христом і у Христі. У святителя Іоанна Златоуста є такі слова. Основа віри істинної – це коли обітниці бувають вищими за людське розуміння. А ми уповаємо на силу обіцяного. Ми повинні добре пам'ятати, дорогі брати і сестри, що Господь Бог, який привів кожного з нас на цю землю, який дав нам це життя, може у одну мить змінити все як у нашому житті особистому, так і в загально-суспільному, у таку сторону, що ми навіть не здогадуємося. Реалії нашого сьогоднішнього життя дають нам більше, ніж потрібно, підстав для того, щоб ми були близькими до того, щоб опускати руки і падати у відчай. Для когось це може трапитися тоді, коли війна забирає життя близьких нам людей. А для когось це може трапитися і тоді, коли ми на собі відчуваємо звичайні побутові обмеження, які також принесла у наші домівки війна. Але і в першому, і у другому випадку ми не повинні зневірятися і закриватися від Бога. Ми маємо У собі плекати ту надію і наше уповання на Бога, що у будь-яку життєву хвилину Він зможе нам допомогти і Він завжди перебуває з нами. Якщо у нас будуть виникати якісь сумніви, то нам необхідно згадати начальника синагоги Іаїра, який втратив свою рідну доньку, але не втратив надію на те, що Бог може знову повернути її до життя. Серед усіх євангельських настанов, які звучать для кожного з нас, і в сьогоднішній день, і усі подальші дні нашого життя, будемо пам'ятати і тримати у своєму серці те, що Свята Христова Церква хоче нам сказати, підтримавши і зміцнивши нас у вірі, у надії і у любові. І серед багатьох інших настанов нехай будуть для нас дієвими і повчальними слова і преподобного Амвросія Оптинського. Якщо завжди будете уповати на Бога з надією на Його милість, то завжди отримаєте допомогу від Нього. Амінь.
Праздником, спасибо!